Добрий день! Сьогодні четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я це відео, звісно, хотів зняти вчора, але в мене состояние здоров'я не дозволяло. Вчора в мене був дуже важний день. Я, мені, я їздив робити УЗІ і глотав шлангу, тому що в мене дуже воспаляється живот, хотіли провірити. Але состояние здоров'я не дозволяло. Поки не... Але перетерпів все та поїхали, зробили. УЗІ я дуже задоволений, в мене, мені набагато краще, ніж було два місяці назад. Але дорогу дуже переніс важко, тому вчора зняти це відео не міг. Сьогодні зняв. Також хочу привітати вас з наступаючим праздником Пасхи або хто як Великдень. Зі святом вас, друзі! Здоров'я, здоров'я, здоров'я! Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментарі.